Ще раз Христос рождається, усіх вітаю. Заки я почекаю трошки, заки всі під'єднаються. Сьогодні головною темою нашої зустрічі є питання про те, як правильно приймати святе причастя, клячачи чи стоячи. Чому ця тема так важлива? Тому що, перше, про неї багато мене просили людей, які пишуть мені в коментарах. Раз. І друге, вона дуже часто у релігійних середовищах стає предметом таких доктринальних конфліктів, що люди на цьому тлі готові одне одного побити, щоб доказати, що правильно приймати причастя клячачи, чи правильно приймати причастя стоячи, а дехто навіть каже, що війна в Україні почалася тому, що в наш причастя приймають настоячи. Я не хочу таких коментарів виставляти наверх, але такі є, повірте. Отож, давайте розпочатку споглянемо на історію. Тобто, коли мова йде про приймання святого причастя на колінах, я про то буду говорити, чи стоячи, воно має свою давну історію ще з первішніх часів. Отож, давайте ми періодизуємо, я так буду по-науковому підходити. Раннє християнство – це є перше-четверте століття. У перших століттях християни приймали причастя переважно стоячи. Пригадую, що до 313 року, доки був виданий Медіолянський едикт, Євхаристія, тобто ламання хліба, звершувалася підпільно, початково у катакомбах, а опісля у хатах багатих християн при замкнених дверях, причому хтось слідкував. І, очевидно, хтось сидів, там вони співали псалми, слухали науки, спочатку апостолів, коли вони жили, а потім їхніх послідовників, і опісля було звершення Євхаристії через повторення слів Христа: «Прийміть, їжте і пийте з неї всі». Тобто ця стояче, скажімо, постава, вона символізувала воскресіння і радість. Адже стояння було ознакою чого? Свободи і прослави Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. А апостол Павло каже, що якби не воскресіння, то марною була віра наша, і марною проповідь наша. Причастя зазвичай приймали на долоню, отак, на долоню, а потім споживали. Так зараз роблять тільки священники. Латиною то називалося communio in manu. Дальше.
У 4-8 столітті почалася формувати літургійна традиція. Що таке літургійна традиція? Тобто, як мають відбуватися богослужіння, в яких ми всі разом спільно беремо участь. Іншими словами, наш спосіб молитви. Після Медіолянського едикту, який видав імператор Константин, коли християнство стало римською, ну, офіційною імперією, релігією імперії, у літургії з'являється дуже багато символізму і урочистості, адже люди перейшли з підпілля, з хат до церков, які називалися базиліками. І повірте мені, що той період переходу з хат до церков був дуже болісний. Багато вважало християн, що то вже правдоподібно наступить кінець світу. І тоді, відповідно, багато речей, які існували у офіціозах державних, перейшло і на літургію. Поклоніння Євхаристії, як тілу і крові, стало більш вираженим. Тому тоді появляється постава приймання причастя на колінах як ознака смирення, тобто покори і благоговіння перед Богом, який дає себе нам. Третє середньовіччя, це є 9-15 століття. У 9 столітті під впливом богословських дискусій про те, чи є реально присутній Христос у Євхаристії, то називається доктрина трансубстанціацію, хто би цікавився, зростає увага до вшанування причастя. На Заході утверджується традиція, на Заході, приймати причастя на колінах. І ця поза, ця постава символізує глибоку пошану до Пресвятої Євхаристії, визнання Божої величі. У цей час приймати причастя на язик, тобто communio in lingua, lingua – це є язик, поступово витісняє причастя на долоню. Чому витісняє? Бо почалися надужиття, коли брали ту Євхаристію, не споживали, але несли з собою і потім уживали для зневажання. Тому це підкреслювало унікальність причастя на язик, підкреслювало унікальність Святої Євхаристії, святість, і, очевидно, це було способом, щоб уникнути ризику осквернення. Четверте. Реформація і Тридентський собор, це є 16 століття. Як ви знаєте, автором реформації був Мартин Лютер, монах-августинянець, про нього можна багато говорити, але Внаслідок його реформи, скажімо, почали протестантські середовища заперечувати участь реальну Ісуса Христа у Євхаристії під видами тіла і крові. Тобто вони не визнавали Пресвяту Євхаристію як святу тайну. Що слідувало за собою тим, що вони зневажали деколи Пресвяту Євхаристію. І католицька церква відтоді на Тридентському соборі, який відбувся в 1545-му, довший період, 1563 році в кількох сесіях, вона закріпила традицію поклоніння Євхаристії. Чому? Бо протестанти зневажали і вони відкидали присутність Христа у Євхаристії. Причастя на колінах тоді, коли почалася реформація на Заході, стало обов'язковим, і воно було виразом віри у Пресвяту Тайну Євхаристії. П'яте, наш час, це є 17-19 століття. Прийняття причастя на колінах здійснювалося біля спеціальних балюстрад. Ви деколи в наших церквах, особливо Львівщина, яка успадкувала багато від римокатоликів костелів, бачу, має балюстрадів, там, де немає, очевидно, іконостасів, і люди вклякали перед балюстрадою і так приймали святе причастя. Це був час, коли треба було зміцнити традиції, дисципліну церкви, особливо після Тридентського собору. Шосте, 20 століття і Другий Ватиканський собор. Хто не знає, а багато міфологізує про Другий Ватиканський собор, то він відбувся в 1962-1965 році, скликав його папа Іван XXIII, а його довершив і впроваджував в життя папа Павло VI. Другий Ватиканський собор запровадив багато літургійних змін. Зокрема, він дозволив після великого часу клячачи період, коли причастя можна приймати стоячи і знову-таки на руку, але не зобов'язував, але дозволив і поклав цю відповідальність на місцеві єпископські конференції, щоб вони вирішили, де є така традиція приймання клячачи і на язик залишити, а там, де стоячи і на руку, будь ласка. Проте прийняття причастя на колінах залишалося важливою практикою, дійсною, так, і особливо їй зверталася увага, особливо для тих, хто хотів відчути, виразити своє смирення, покору і благовіння перед Богом і Євхаристією. Сучасність, 21 століття. У сучасній католицькій церкві, тобто обидві практики, і стоячи, і на колінах, а відповідно і на руку, і на язик є дозволеними. Обидві практики. Немає та гірша, та менша. Бо практика стоячи, вона є первісною, і вона символізує нашу свободу, до якої привів нас Воскреслий Христос. А друга практика, клячачи, вона символізує наше смирення перед Господом Богом. Ось. І, відповідно, тепер, але папа Венедикт під час свого понтифікату, 16-й, заохочував все ж таки вірян приймати причастя на колінах і на язик, а не на руку, як вони приймають, щоби виразити повагу до Пресвятої Євхаристії і таким чином визнати присутність Христа в ньому. Що приймання причастя на колінах означає? Три речі. Смирення, тобто символізує визнання нашої недостойності перед Богом. Друге – благоговіння, вияв пошани до реальної присутності Христа у Пресвятій Євхаристії. І третє – традиція, підтримка зв'язку з багатовіковою традицією. Що символізує причастя стоячи? Перше, яке практикується в нашій Українській греко-католицькій церкві. Зараз я до цього повернуся. Перше, воно символізує нашу віру у Воскреслого Христа і Його прославу. І друге, воно символізує нашу свободу, до якої нас визволив Ісус Христос. Тепер, щоб я не був такий голослівний, я вам наведу цитат. І так, почнемо знову ж таки з раннього християнства. Був такий святий Кирило Єрусалимський, який написав містагогійні катехези. Він народився в 313-му і помер в 386 році. Він каже так. Кого цікавить, 5 розділ, 21 уступ. Коли приступаєш до святого причастя, не підходь із розпростертими долонями і розчепіреними пальцями, так, знаєте, отак во. Але зроби трон для царя, склавши праву руку верх лівої, після того, як приймаєш тіло Христове, тобто промов амінь, з благоговінням причастися. Тобто він показує, яка тоді існувала практика. Долоню одну на другу складали, священник клав причастя під одним видом і приймали. Так. Тертуліан, 155-220 рік. Про молитву має такий твір. Глава 19 пише: «Ми приймаємо тіло Христове як духовну їжу, яка зміцнює душу. Тому приймати його слід з чистим серцем і в належному стані». Як бачимо, Тертуліан звертає увагу не на поставу фізичну, але на духовну, і звертає увагу на те, що людина приймала причастя з чистим серцем і в належному стані.
Потім Іван Золотоустий, 347-407 рік. В гомілії на Євангелії від Матея, 82 глава, каже: «Ти бачиш Господа, що приходить до тебе? Хто причащається, повинен підходити з такою ж побожністю і чистотою, як ніби він зараз стоїть перед небесними ангелами». Тобто Іван Золотоустий є свідком того, що людям причастя буде ні, звертає увагу їм на те, що, беручи участь в літургії, вони беруть участь вже смакуванні Царства Небесного. І звертає увагу на підготовку. Василій Великий в одному з своїх листів, який видав такий отець Бенедиктинець Пуше, лист 93 до Кесарії, пише так: «Причастя приймають стоячи, як символ Воскресіння, що є основою нашої віри». І ця наука святого Василія закріпилася якраз у Східній церкві, до якої ми приналежимо. Пригадую, Василій Великий прожив неповних 50 років, народився в 329-му і помер в 379 році, до свого дня народження 50-ліття не дожив буквально пару днів. Святий Тома Аквінський, 1225-1274 рік. В своїй Сума Теологіка, третій том, і далі не буду називати, які дані, каже так: поза прийняття причастя повинна відображати смирення, бо у святій Євхаристії ми приймаємо того, хто перевищує нас. Тобто святий Тома обґрунтовує, для чого потрібно приймати святе причастя на колінах, як вияв смирення. Святий Анзельм Кентерберійський, він народився в 1033-му, помер в 1109 році. У своєму творі De Corpore Sanguine Domini каже таке: «Коли приймаєш тіло і кров Христові, вклоняйся йому в серці і збережи тишу душі, бо це зустріч з Богом». Тобто він звертає увагу на внутрішнє розположення душі. Дальше. Тридентський собор, про який я згадував, сесія 13, канон 6, говорить так: «Свята Євхаристія – це справжнє тіло і кров Христа, і тому поклоніння, включаючи поставу колінопреклоніння, є належним проявом віри». Іншими словами, Тридентський собор закріпив прийняття святого причастя на колінах як канонічне. Пригадую, у Римо-католицькій церкві. Мартин Лютер, якого я також згадував, має такий твір про рабство волі. Каже: Євхаристія – це дар, який потрібно приймати з вірою. Але Богові не наша постава потрібна, а наше серце.
Тобто, неважливо як, важливо з яким наміром. Хоча наступники Лютера деякі відкидали Святу Євхаристію, те, як я вам говорив. Папа Пій X, 1835-1914 рік. В своєму творі Sacra Tridentina Synodus, 1905 рік, каже таке: часте причастя зміцнює душу. Благоговіння, включаючи поставу колінопреклоніння, сприяє глибшому усвідомленню святині. Тобто папа звертає увагу на часте приймання причастя і приймання його на коліна. Папа Венедикт XVI, 1927-2022 роки. Має такий твір, який був виданий у 2000 році, називається «Дух літургії». Ну, він був виданий раніше, але я цитую з 2000 року. Каже так: причастя на колінах і на язик є не лише є виявом особистої побожності, але й визнанням святої Євхаристії. Далі. А тепер ми поговоримо про Українську греко-католицьку церкву. У нас є така практика. Ми приймаємо причастя стоячи, складаючи руки на груди навхрест. Так говорить катехизм, і це пов'язано з тим, що ми визнаємо святе причастя як символ воскресіння і радості, те, що говорив святий Василій Великий. І друге, наші священники подають причастя нам ложиці під двома видами на язик, а не на руку. А не на руку. Пригадуєте, як та мучениця ложечка пережила великі потрясіння в часі ковіду. Далі. Як ми виражаємо наше смирення у Українській греко-католицькій церкві перед Богом? Перше, це є поклони. Перед тим, як приступити до причастя, людина робить на собі знак хреста і робить доземний поклін. І це є ознака того, що ми є недостойні святого причастя і ми є немічні перед Богом. Але в Українській греко-католицькій церкві рівно ж відобразився вплив не тільки візантійської традиції, але латинської. Тобто після Берестейської унії 1596 року у деяких регіонах нашої церкви з'явилися елементи латинської традиції, коли почали приймати причастя на колінах, а відповідно святкувати свята Римо-католицької церкви, тому що особливо Західна Україна, Львів, знаходилися на перехресті культур.
Сучасна практика є така, яку я вам сказав. Передає священник під двома видами святе причастя, кажучи такі слова: причащається раб чи раба Божа, називає ім'я, ви перед тим кажете своє ім'я, чесної святої крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, тіла і крові, на відпущення гріхів і на життя вічне. Але є особливі дні, коли літургія не правиться, це є алітургійні дні. Тепер в наші є особливості на парафіях. В деяких парафіях, наприклад, зустрічається причастя на колінах. Це не є офіційна форма, але якщо людина хоче, допускається. Тобто немає жодних проблем. Постава клячача, приймання святого причастя не є забороненою. Робиться це з огляду тільки, щоб людина, яка приймає причастя, не робила замішання і не робила театру з цього, знаєте? І другий священний наш синод УГКЦ заохочує приймати причастя стоячи, оскільки це є частина нашої традиції. Коли мова про дітей, в УГКЦ діти допускаються до причастя від тайни хрещення, від маленьких, оскільки вони отримують тайну хрещення і миропомазання, а опісля, вже коли стають свідомими, тоді їх приготовляється до сповіді, і тоді ведеться їх не до першого причастя, як колись називалося, а до урочистого святого причастя. Не знаю, чи ця моя лекція була комусь корисна, але я мусив її провести, оскільки багато людей мене про це просили. Тепер відповім. Вітаюся з усіма, хто вітається зі мною, Христос народився. У римокатоликів серйозна проблема з тим, багато профанації, особливо уділення руки у гості на руки. Правильно, я це бачу. Другий Ватиканський собор багато біди наробив. Пане Ігоре, не погоджуюся. Тобто я є людина, яка експерт в цьому питанні. Я можу вам колись лекцію зробити на тему Другого Ватиканського собору, але ніколи таке не говорив. Не собор наробив біди, а люди певні наробили біди. І зараз меса в римокатоликів чисто як протестантська. Ну, важко сказати, хто як сприймає. Ауреліус Максимус Бонус. А де традиція на момент Другого Ватиканського собору практика на руку і стоячи? Всюди була традиція приймати святе причастя на колінах. В результаті вже серед католиків почалися проблеми стосовно віри в реальну присутність Христа. Правильно, так, я погоджуюся з вами. Зараз в світі є величезна проблема віри в Пресвяту Євхаристію, реальну присутність Христа в Пресвятій Євхаристії. Я погоджуюся з вами. Ігор Батіг, така свобода, що пача мама в соборі. На превеликий жаль. Ауреліус. Вони не зовсім розуміли, що в маленькій крихті Господь. Целебранс меси омиває руки, якими торкає тіло Христового, а ті, хто приймав на руку, не роблять того. Прийняття святого причастя на руку приводить до зневажання Господа. Я десь би з тим погодився, тому що на руку можна давати тим, які воцерковлені.
Віра Дулько, дякую за роз'яснення, дякую за те, що слухали. Як молимось, так і віримо правильно. В Уніатській церкві також був звичай поклоніння Господу у святих дарах і Євхаристійній процесії. Те, що православні вороги називають латинізацією. Ні, ні, це була латинізація. Тобто це було, скажімо, уведення, а деколи й насадження праздників, які не властиві Східній церкві, їхнім вірним. Тобто я вам, як експерт, хочу вам це сказати, що через політичні впливи, зокрема. Але вони прижилися у нас і використовуються на Західній Україні особливо. Блаженний Хомишин, моли Бога за нас. Ну, знаєте, Хомишин, Шептицький Клементій і інші, митрополит Андрей – це є святі люди. І не робімо поміж святими різниці, знаєте, що той святий, а той святіший. Бо цим недобре ми про себе свідчимо. Чому ж так ненавидять традиціоналістів Римо-католицькій церкві? Де триденська меса? Увага! Традиціоналісти – це не є тільки проблема літургійна. Традиціоналісти – це проблема ще й послуху. І не тільки послуху. Я можу вам окрему лекцію провести, як традиціоналістів у Франції фінансувала Комуністична партія Радянського Союзу. На цю тему вийшло дуже багато досліджень. Тому не все однозначно. У Львові свята меса в класичному римському обряді є, які є регулярними священниками, так вже, ну, так. А, ясно. Хто ж Володимир Войтко. Христос рождається. Щиро дякую за мудре роз'яснення. Нехай Господь благословить вас і вашу працю на славу Божу. Дякую вам, дякую, отець Юстин, за гарні повчання. Марія Крукавська, дякую вам. Скажіть, чи мають тварини душу? Мають, але не розумну. Наша душа є раціоналіс натури, а їхня ні. Мають, але не таку, як людську. Стефанія Мазуркевич, дякую щиросердечно за глибоке виважене роз'яснення прийняття. Галина Уруська, отче, чи можуть діти 10-11-річні йти до причастя без сповіді, чи їхні батьки мають якось це контролювати, відправляти їх до сповіді? Я приступав до сповіді, маючи 5 років. Зараз цей вік повищили до 8 років. А якщо після 8 дитина приступає до причастя без сповіді, це вже є проблема. Треба відвести її на катехізацію. І зверніться до місцевого священника. Люда Ракоч, Христос рождається, дякую за необхідні роз'яснення. Стефанія Мазуркевич, дякую. Ольга, Ігор Батіг, дякую вам. Авреліус, але, здається, тварини не мають саме безсмертної душі. Ну ж я вам кажу, безсмертну душу має людина.
От, але тварини, в мене було питання, чи тварини мають душу? Мають. Марія Порціна, назвіть, будь ласка, декілька прикладів латинізації УГКЦ. Можу назвати дуже багато. Наприклад, <clears throat> це є почитання Пресвятої Євхаристії через монстранцію, це є латинізація. Потім інші речі, суплікація, потім почитання Святої Євхаристії, свято Святої Євхаристії. У нас воно не було. Чому? Тому що у нас люди не зневажали святих тайн. У нас не було таких проблем, які були у римокатоликів на Заході. Але в нас прийнялися певні свята, і ми їх святкуємо. Так? Але це є приклад латинізації, літургійної, підкреслюю. Хоча я є сам уніят, але правди ради я вам визнаю ці речі. Сама приймаю причастя на колінах. Галина Вишинська, будь ласка, якщо вам це допомагає вашій вірі, але не для того, щоб маніфестувати інших, а ось я так вам покажу, або для театру, тоді так. Лідія Месак, це ваші фантазії, посилання на святих і інших. В Біблії написано, хай кожне коліно перед іменем Господнім преклониться, робіть, що пише Біблія. Ну, добре, але Христос говорить слова на святій Тайній вечері, щоб апостоли чинили на його спомин ту вечерю. Ми то і робимо. Ви то робите, пані Ліда? Іван Нажук, щиро дякую вам, отче, але ніколи не засуджую тих, які приймають стоячи. Браво, пані Галю! Ауреліус, але в Україні є лютерани візантійського обряду. Дуже добре. Галина, ж не можу стоячи. Марія Порцина, почитання Євхаристії – це, по-вашому, зле? Послухайте, якщо я говорю про латинізацію, то я не говорю про зло. Я говорю про впливи культурно-релігійні. Розумієте? Тобто, якщо в одному селі одну пісню співають на одну мелодію, а іншому на іншу мелодію, це не означає, що та мелодія гірша, та краща, чи та правильніша, та ні. Просто це і дві різні мелодії. І коли мелодію з того села занесуть до іншого, це буде вплив. Десь так. Люблю вас слухати. Взаємно. Дякую всім. Благослови всіх Боже. Ходіть часто до сповіді, приймайте святе причастя, будьте на службі Божій і моліться за Україну. Боже, благослови Україну. Христос рождається.